Знаєте, в наш час, от коли я увірував, було легко приходити до людей в гості, разом спілкуватися, співати. І часи змінилися, і зараз ну, люди якось не так когось до себе пускають або до когось приходять, там менше. Але ви це зробили, я не знаю, яким чудом також ви зробили, ви запросили людей до себе додому. І я хочу сказати, що якщо це ти робиш в ім'я Ісуса Христа, і будь-що ти не зробив в ім'я Ісуса Христа, вважай, що ти саме Його запросив. От як я оцю Матфія 25 розділ читаю, ти накормив ту людину, а це був я. Ти відвідав цю людину, а це був я. Ти там, а це був я. І все. Так як ви пускаєте в свій дім, це не означає, як всі бояться, що хтось на когось там дім перепише. Ні. Це між тобою і Христом. Це у тебе відбувається в серці. Тому в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа відкривайте свій дім. Я, наприклад, навчився, ну, давайте не буду хвалитися, я вчуся, що все, що є в моєму житті, це мені дав Господь. І тому, якщо Він попросить це, а ти можеш мені оце от використати моє ім'я, машину використати для мене можу, а свій дім можу використати, а свій одяг віддати зможу? Зможу. От що ти, от Господь тебе випробовує. І оце випробування, наприклад, що в свій дім запросити людей, понятно, що це випробування. І ще правильно, ми ж не запрошуємо будь-кого, тому я казав, хто за цим столом сидить, або кого ти знаєш, з ким тобі приємно спілкуватись, тому що от було на цьому альфа-курсі. Перед самим альфа-курсом мені в п'ятницю зателефонував, просто дзвонить якийсь. Доброго дня, ви там казали на благодійному заході, що там у вас Крюковий альфа-курс. Я ж не знаю, що це за людина мені телефонує. Ну, прийдіть. Прийшов, потім Віка з Ірою каже, він там воду варив, він там умнічав, і рот не закривався, і вони <laughs> не могли його вигнати. Якби я був там, я би його бистро би. Ну, мене ж там не було. Ну, знаєте, чому я іноді дозволяю собі виганяти? Ну, це ж не твоя сцена, а ти артист, а всі заплатили гроші, щоб тебе послухати. Тут є люди, які прийшли щось разом, а ти встав і виступаєш посеред них. Має якусь скромність. А якщо немає скромність, то йди виступай там, біля маркетопта шаг і виступай. Перше, що я хотів сказати, просто знайте, якщо ми щось робимо в ім'я Ісуса Христа, і в даному контексті ми запросили людей в ім'я Ісуса Христа до себе додому, просто пам'ятайте, що це частина того, як я кажу, Ісуса Христа і зробити для Нього. І ніколи Господь не останеться Должником. Він завжди благословить. І це благословіння. Просто от у нас є така проблема. От чому я сказав, що цьому треба навчитись? Чому я кажу завжди, коли ти робиш добро, завжди скажи там десь у себе в серці, в молитві: Господь, я це для тебе хочу зробити. Я не хочу, щоб людина, можливо, мені подякує, може не подякує, ну так, різні люди бувають. Але навіть якщо подякує, я скажу: Господь, ну, ти ж це мені дав. Я тобі дякую. Так як ми за їжу молимось. Чому ми молимось за їжу? Ми не молимось там за їжу, а ми дякую. Я, Господь, я дякую, що в мене сьогодні це є. У когось нема. І ми молимось, я казав, ми вдома з дітьми молимось так. Боже, дякуємо, що в нас є їжа, Ти нам її дав, і допоможи нам завжди допомогти тим людям, яких ти на наш життєвий шлях. Ми не можемо всіх, а яких на наш життєвий шлях саме до мене ти присилаєш, то допоможи мені їм допомогти. І я насправді дуже відкритий. Я дуже відкритий. І якщо в мене закінчиться те, що мені дають, я своїм поділюсь. А слава Богу, що є чим ділити. І коли людина роздає в ім'я Ісуса Христа, то завжди Господь наповнить, і в тебе ти просто будеш давати і давати в Україну. Далі. Коли ми збираємося, я це сказав, але я хочу прочитати це. Це написано в Євангелії від Матфія, 18 розділ, 28 вірш. Оці слова, які я кажу час від часу. Бо де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Це дуже важливо. Бо де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Двоє або троє зібрані в ім'я Ісуса Христа. І от що важливо. От коли ми збираємося на такі, скажімо так, ми збираємось, можливо, як друзі, це нормально. Ми збираємось, але важливо, щоб у нас було розуміння і всім дівчатам. Ну що, дівчата, що ми зібрались чаювати? Ну да, ми будемо чаювати, але це не ціль нашого зібрання. Ну що, ми зібралися зараз там про когось поговорити? Ну ми поговоримо, але це не ціль нашого зібрання. Давайте про політику. Ну, секундочку, це не ціль нашого зібрання, тому що про цю політику можна просто часами розмовляти, особливо з моєю мамою, і ти до кінця не договориш. <laughs> Вона зразу про те, що вона почула по телеку, а потім, як всі бабульки, от навколо неї, оця отак, це за Путіна. Це за... Так і ти їй сказала щось? Ні, я мовчу, ну я знаю, що <laughs> мама така. Ну добре.
Ми, дивіться, Ісус Христос каже, де двоє або троє зібрані в моє ім'я. От ми повинні збиратись, ну, ні, ми можемо, слухайте, ми можемо збиратись на день народження. Ми ж не в ім'я Ісуса Христа зібралися, ми з дітьми зустрілись нашими, з онуками, це все нормально. Але от такі наші зібрання важливо розуміти і важливо сказати, секундочку, ми не зібрались, щоб вислуховувати, хтось там прийшов, знаєте, серед, особливо якщо група велика, і є в групі активна людина. Ти вже слухаєш, слухаєш, і Боже, ти вже замовкнеш. І тому важливо розуміти, що ми збираємося на інші теми, ми можемо зібратись в будь-який інший час. Давайте зараз зберемось в ім'я Ісуса Христа. Що ми повинні робити на цих зустрічах? Помолитись, як ми можемо. Три речі, за які я хотів би попросити вас, щоб ви молились. Перше, за Україну. Як за Україну молитись? Просто. Господь, помилуй нас, збережи нас, захисти нас. І наших хлопців. Все, це перша молитва. Прості фрази, як у тебе в серці. Друга, за що я прошу, щоб ви молилися, щоб Господь нам з Тетяною Євгенівною дав мудрість, як вести всю цю наше церковне зібрання. Нам, як пасторам, ну, нас просто, ну, вів. Це важливо. Це важливо. Щоб ми не були десь. Господь благослови пасторів, дай їм мудрість. Все, оце такі слова. Благослови, дай їм мудрість. І третє, а от як я казав, щоб Господь благословив наші от, всі благодійні заходи, які роблять, і всі, хто приймає участь, будь-які, навіть от ваші групи навчання, благослови, щоб ну, все получалося. Можна молитись так, можна молитись або ви за все, коротко оці слова скажіть Господь, щоб всі в благодійних заходах, або кожному доручити. Помолись, щоб за благодійні заходи, помолись за це. Ще може бути четверта молитва, але це вже трошки по-іншому. Наприклад, приходить якась людина, і вона приходить, ви бачите, ну, дуже або стурбована, або щось, що сталося. Та там погано себе почуваю. Це може бути, наприклад, четверта. За потреби. Що у тебе, що у тебе, яка проблема? От мені, наприклад, субсидію не дають, давай. Це не треба багато слів казати, а, наприклад, там, Господь там, зціли, допоможи там цю субсидію отримати, або Господь збережи синочка на війні, або там прості слова, от за це можна помолитися. За це можна помолитися, наприклад, за Україну можна помолитися після співу, а за всі ці решту потреб можна помолитися в самому кінці, наприклад, перед чаюванням чи після чаювання, коли вам зручно. Це такі практичні ініціативи. Розуміти. Також, от що я прошу вас запам'ятати. Так важливо для християн розуміти, що ми говоримо. Щоб ми не навчали, що попало. Краще, якщо ти не знаєш, як це в Біблії написано, як Господь це говорить, тому що, ну, і тому ви просто говоріть навколо цього відео. От відео, як сказали, або ти, як ви чули від мене, от моє завдання навчити, але я розумію, що люди похилого віку, їм, ну, не так-то просто це навчитись, не так-то просто. Тому от є відео, ми спілкуємося по темі цього відео, і ми, ну, що зрозуміло, що не зрозуміло, там є питання, можна ці питання обговорювати, як ти зрозумів, що ти почув. Ну, і навіть, знаєте що, даже на цих групах всі свої. На цих групах можна вчитись щось говорити. То на служенні я всім роблю зауваження, хто там болтає. Я щас... Найголовніше на цих зустрічах, от щоб все важливі оці речі ми зразу там поспівали, помолились, над цим подивились, обсудили, поговорили. Далі, після чаювання, після оцих молитв, все, дівчата, офіційна частина закінчилась. Давайте в разнос, давайте всі теми, які хочете. Ну, можна вже там спілкуватися, якщо є час, там, будь-що, будь-це. Головне, щоб люди ухватили, уловили ці речі. Тому що деякі речі, вони Настільки важливі, що впливають на спасіння. Я хотів би їм навчити. Не сьогодні буду про це говорити, але я хотів би їм навчити. Тому і самі намагайтесь то, що від мене почули, говорити, то, що від мене, то, що ні. От ті люди є розумні, але вони нахапались в цьому світі всього, і психології, і гороскопів, і все-все-все. Вони зробили цей вінігрет, і вони цей вінігрет людям видають. Але це не теологія, це не богослів'я, це не Біблія. Це, ну, я поважаю думку кожної людини. От я знаю людей з філософським уклоном. Вони тобі і грецьку філософію, туди і римську філософію, і Біблію туди намішають, і ще сучасних когось там. Ну, я не хочу цього. Я вважаю, що ти можеш спілкуватись на будь-яку тему, але якщо це християнство, то це повинна бути Біблія. Це повинна бути, вибачте, Біблія. <laughs> І все. І я не хочу, щоб людина від мене будь-що інше, щоб сказала, от пастор там навчає, які шарики, фонарики. Ніколи не буде такого. От, тобто ціль цих зустрічей, ми навчаємося цим Божим істинам, щоб люди могли зрозуміти. І ще, чому я хотів, щоб були ці групи. Ці групи нормальні, 3-5 людей – це нормальна група. Щас. Тому що ми могли б, ну, мати друзів-однодумців, які недалеко один від одного живуть, щоб ми могли, щоб сама ця група, знаєте, в церкві неможливо, але я знаю, я багатьох знаю, я можу там позвонити, хтось когось нема на зібранні, хтось прихворів, можу позвонити. А якщо б було 500 людей, то я просто не знав би, хто прихворів. Я навіть не побачив би на служінні, хто з них. А якщо є така група, то в тій групі між собою можна, а що там? Або той, хто групу цю веде, він підходить до пастора, каже, пастор, там прихворіла жіночка, треба її там або провідати, або їй там їжу принести, або щось так, ну, я зроблю, або Аня, ми, ну, приїдемо, взагалі не питання. Якщо ми їдемо до посторонніх людей, то ми до своїх приїдемо. От, це легше так зробити, якщо ну, між один одним, або підійти там, наприклад, з Сосновки і сказати, що там бабульки тій, не така ситуація, от їй треба такого, такого, можна таку гуманітарку, і все, нормально сказати, і все, якщо це є, зробимо. І ще, дивіться, важливо в цій групі, щоб ми підбадьорили один одного приймати участь в служінні по мірі своєї сили і можливості.
Приймати участь в служінні. Наприклад, я скажу, от ми приїжджаємо в Сосновку, а в Сосновці нам готують якісь печиво або тортик, або якусь. Ну, це ж для Господа, це, ну, я приїжджаю не то, що приїжджаю як я. Ну, я б, може, вам сказав, я приїжджаю до вас в гості. Тоді б я не як від Господа приїжджав, а просто і тоді б і я приніс, ну, я завжди щось притаскую. І ви б тортик приготували. Але коли ми робимо в ім'я Ісуса Христа, то хорошо, щоб і людина навчилась. І не тільки там щось ми по черзі приносимо добре, але, ну, щоб людина навчилась щось робити для Господа, що вона може. Коли я у вас був, я казав дівчатам цих похилого віку, моліться за своїх дітей і внуків, тому що вони не знають Господа, не звертаються до Господа, вони не знають Отче наш навіть. І щоб мама запитала у сина або бабушка у онука, чи знаєш ти Отче наш? Давай ти вивчиш Отче наш, а я тобі щось куплю. Якщо людина більше може зробити, ну я не знаю, на групах навчання всі такі старші люди, добре. Але от група навчання — це щоб ми могли спитати, а хто може розказати, як ти на цьому тижні ну, для Господа, що ти зробив? Що ти зробив для Ісуса Христа? І це не те, що така примусова, але це те, що ми повинні самі себе навчити. Знаєте, як оця зараз модна така штука, я вам скажу. Ну, вона не для похилого віку людей, але всі ці молоді дівчата кажуть, 10 тисяч шагов, 10 тисяч. І вона слідкує за смартфоном, там є така програма, ти встановлюєш програму. 10 тисяч шагов. Я слідкую, щоб кожен день, чи 3 тисячі шагов кожен день. Ну, слідкуй за тим, що ти в тиждень один раз десь комусь сказав, запрошую тебе на церковне зібрання. Мені це потрібно. Та не потрібно воно мені. Не потрібно. Ну, я пастор, я повинен це, знаєте, зробити, привити це. Це важливо. Привити це людям. Я повинен це зробити. Як молитву, так і служіння для Господа. Ну, вибачте, зараз трошки важку штуку скажу. Коли Господь тебе веде, коли Він доводить тебе до першого кроку, і тобі треба підняти ногу і стати, оце важко, да, прийти на церковне зібрання. Ти став на цю сходинку, і все тобі легко, но до слідуючого кроку. Почни служити Господу.
І стаєш на цю сходинку і пішов, фу, тебе легше. І потім Господь тобі дає слідуюче завдання. Ти можеш групу навчання вести? А, як ця Ірина наша, що зараз альфа-курс веде. От Господь, Він хоче, щоб ми йому довіряли в цьому. І знаєте, от я вам ще скажу. Я молюся так, я молюся сам за себе. Господь, я слабка людина. Якщо ти мені не допоможеш, я це не можу зробити. Я можу це, Господь, погодитись тільки в ім'я Ісуса Христа. А сам би я не хотів би це робити. Мені воно не треба, в мене плечі не настільки великі, щоб це все на собі нести. Я слаба людина, але в ім'я Ісуса Христа, Господь, я це зроблю.